Мовчанка тривала. Люди, які щоночі човгали в моїй голові, а вдень ходили поряд, за останні 3,5 роки не промовили слова. Пригадую, з якою спрагою хотіла почути від них хоча б щось варте уваги, хоча б натяк на правду чи спогад з минулого. Але всі як один вдавали з себе нетутешніх мешканців, які лише випадково втрапили в замкнутих масивних снів, не помічаючи навіть моєї присутності. Вони вирізали з паперу чорний одяг. Вони роздивлялися довкола, викручуючи шиї. Вони посіпувалися в той момент, коли треба було мертво стояти в позі слона на шаховій дошці. Бувало, я помічала, як двоє або й троє з них нахиляли свої голови близько одне до одного і вдавали, що ведуть таємну бесіду. Чоловік в коричневому пальто, який любив потирати своє праве коліно, час від часу поглядав на себе, чи хтось, бува, не наближається. Це відбувалося ритмічно і дуже обережно. Його пальто на ранок завжди видавалося мені брудним. Але я достеменно знала, якого кольору воно зараз. Цієї ночі ніхто з них не прийшов. Зазвичай усі ці люди вірили в те, що я не знаю про їхнє існування або бодай не пам'ятаю їхніх облич. Час від часу вони вели зі мною дивну гру, показуючи лише тисячі правих рук або залишаючи на червоному піску сліди лише від правих ніг. Інколи їхні шиї видовжувалися до рівня верхівок дерев, і я спостерігала, як кілька ротів пережовують вічно зелене листя. Єдине, що мені відомо достеменно, вони бояться показувати мені очі. Якщо й виходять до мене вперед обличчям, то завжди чимось затуляються. Найчастіше прикриваються власними пальцями, настільки видовженими, що здатні кольцем обхопити усю голову. Мені подобалося це їхнє хитрощі. Коли доводилося зустрічатися поза межами просторів снів, я вже звично дивилася їм в очі. Хоча для цього не було жодних перепон. Не приходив ніхто.
В цьому я остаточно впевнилася після випитої зранку першої кави. Пам'ятаю лише трикутну ділянку землі, де вона вся хвиля коливалася травами, мені пахло грозою. В той момент я подумала, те, що залишає по собі дощ, завжди гаряче. Піді мною щось тануло, як тане сильно підігрітий шоколад, я занурювалася повільно і вимушено. Рухати могла хіба що повітря. Мене ковтало щось невидиме, але сповнене жадоби до живої плоті, і я знала, що сьогодні всі вирішать залишитись у своїх схованках, аби я остаточно впевнилася, що сама. Я відчувала себе наодинці, але все ж чекала когось побачити. Не приходив ніхто. В цьому я остаточно впевнилася після випитої зранку першої кави. Про заборону вживати цей напій я дізналась під час останньої розмови з лікарем. Він дуже любить випробовувати моє терпіння, особливо коли смакує залишеними на нижній губі краплями кави і монотонно промовляє.
Забороняю.
Я помічаю, як від насолоди в нього починають посіпуватися ноги. Зіниці вовтузяться з одного боку в інший, ніздрі то розширюються, то звужуються, і кава остаточно розчиняється в ньому. Матиму на увазі, кажу йому різким рухом руки, забираючи з підлокітника свій джинсовий піджак і йду геть, не повертаючись до нього спиною. Ненавиджу носити позаду себе чийсь зношений погляд.
Ти ж знаєш, що тобі доктор заборонив?
Знаю, знаю. Знаю, знаю, знаю. Але що з того?
Не роби так.
Ти краще знаєш, що мене робити.
Ні, не знаю.
Я почала рахувати, скільки за останню хвилину в моєму помешканні прозвучало слово «знаю» у різних формах. Остання фраза, що правда, здалася мені сумною. Це змусило мене дещо вирівняти своє тіло, яке до того було нахилене над обіднім столом.
Вони приходили? Вони
Приходили?
Ти ж знаєш, що ні. І тільки не треба зараз давати, як тобі прикро.
Вітряна, мені інколи здається, що ти бачиш у мені свого ворога.
Я бачу тебе. Мені цього достатньо. За мить я почула, як грюкнули вхідні двері. Звичка не зачиняти їх на замок залишилася в мене ще з дитинства, коли треба було дочекатися приходу з роботи батьків. Я носилася будинком, зазираючи в кожне вікно і прислухаючись до кожної стіни, чи не наближається вона. Зазвичай засинала скрученою клубочком на порозі вхідних дверей. Вони приходили, тримаючись за руки. Переступаючи через моє тіло, зникали в темряві коридору. Я прокидалася на тому ж місці, від холоду, що прийшла до мою шкіру. Двері були напівзачинені.
Будь ласка, зачиняй.
Грюкіт вхідних повторився ще раз. Цього разу я дивилася Руті в очі. Вони були теплими. У цьому я переконалася при найменшому найкоротшому дотиці. Рута був єдиною людиною, від якої я могла зігрітися. Він знав це, тому і навідувався час від часу. Єдиним його недоліком була думка про те, що моя самотність вирізблена на кожному вуличному дереві. І кожен, кожен перехожий, дізнаючись про це, спішить розповісти іншому. Якщо я врешті-решт зустрінуся з кимось поза межами свого приміщення, то не варто буде озвучувати жодного слова. Знову залишившись наодинці, я мовчала. Рута вміє залишати по собі атмосферу своєї присутності. Десь за півгодини я вдавала, ніби досі його слухаю, він все говорить і говорить, розповідає про мій вчорашній день, згадує, що я була одягнутою і як проколола стопу сухою гілкою вишні. Каже, що я почала читати дві нові книги, загинаючи кути кожної сторінки. Це були рутині книги, від яких пахло старістю. Він приповідає це мені зі сталою серйозністю на обличчі. Я легенько погоджуюся, уважно вслухаючись до його голосу. Коли атмосфера розвіялася, я вимила з-під кави шапку,
Далі, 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 Іванка.
перевернула його лист на вологому розстеленому кухонному рушничку, витерла руки, вімкнула радіоприймач і висунула голову прочинене навстіж вікно на вулицю. Завчила кілька пісень гурту Шкельт Кост. Якби я достеменно знала, що таке весна, то неодмінно розтоптувала б її прихід. Мої руки були надто короткими, аби дотягнутися до квіток на деревах. Я зробила декілька невдалих спроб і врешті заспокоїлася. Музика стала господарною кухні, змушувала фіранки колихатися в такт. Усі були ритмічно мої ноги і руки, і я уявляла, як танцюю. А потім помітила, як незграбно рухаються на вулиці чоловіки і жінки. Їхні голови не шевелилися, плечі, а руки лише деформовані кульки, що відскакували від землі. Я втомилася. Покидаючи квартиру, відчувала, як трусяться руки, наче напередодні доводилося нести важку сумку. Денне світло було занадто яскравим, я примружувалася, доки цілковито не опустила голову. Дорога була грубощою. Я зупинилася під деревом каштану і потягнула руки вгору, силуючись зірвати хоча б один листок. Крізь гущу гілок моє обличчя цілило сонце. Інколи я виверталася, але частіше приймала на себе удар. Це було схоже на стрілянину з рогача. Тепер мене абсолютно задовільняла присутність денного світла. Я перестала протестувати. Воно проникало в мене з надзвичайною швидкістю і, здавалося, розкладало всередині власні побутові речі, ніби прийшло надовго. Я настільки захопилася новими відчуттями, що й забула, що мої руки ще досі підняті вгору. А коли прийшла до тями, відчула, як хтось торкається мого плеча. Повіяло холодом.
Розвернувшись, я побачила, так, зараз, як на мене усміхнено дивиться чоловіча постать.
І тут даєш.
Доброзичливий погляд відбивався мені маскою непорозуміння. Ми з ним не знайомі, в цьому я була впевненою. Я опустила очі і потягла донизу білу футболку, яка дещо піднялася. Робила це настільки повільно, настільки була спроможною. Врешті, аби не бачити більше цього надто приязного обличчя, вирішила просто розвернутися і піти, чи навіть побігти. Тільки зробила півоберта, як тяжка долоня чоловіка обійняла моє тонке зап'ястя.
Знову чекаєш? Чекаєш? Не розумію, що поганого тобі зробив. Зробив. Подумаєш, трішки поспілкувався з нами. Я ж постійно озирався, чи тобі не наскучило чекати на мене. На мене. Не чекай більше. Більше.
Угу.
Мені все ж вдалося побігти. Повітря в моєму організмі набирало вагу, тепер воно тиснуло. Я задихалася. Коли вирішила, що трішки відірвалася, розвернулася, аби глянути, чи не біжить той чоловік за мною. На диво він стояв там, де й раніше, потирав своє праве коліно. Тільки тепер впізнала його коричневе пальто. Дихати стало ще важче. Вирішила повернутися назад, його вже там не було. Я вповільнила ходьбу, заспокоюючи себе наспівуванням усіх знайомих мені мелодій.
Не так.
Я його бачила.
Я знаю.
Але чому я не впізнала його одразу? Чому?
Вітряна, мені легше вдавати, що я тебе також не знаю. Наступного разу просто поговори з ним. Якщо він видасться тобі незнайомцем, все одно не втікай.
Говори. Рука ніжно прогладжувала моє волосся. В такі моменти мені здавалося, що я люблю його. Кожен наступний день відбивався мені різними голосами. Хлопчина років 11 втретє намагався розповісти про свою подорож за містом. Ми любили разом посидіти на лавці поблизу будинку. Інколи він називав мене своєю сестрою, і це змушувало мене червоніти. Чи відбувався якийсь таємничий інтимний процес від перелітання слова з вуст хлопця до моїх? Я затуляла обидва і намагалася себе втримати. Сестра. Хлопець стояв наді мною, тримаючи вказівного пальця. На нижній губі я силилася до мене доторкнутися. А потім він утік. Найбільше мене гнітять чиїсь кроки. Їхнє наближення або віддалення завжди змушувало Мене ціпеніти. Якби всі вміли ходити беззвучно, то я б звикла до чужої присутності.
Тобі треба поспати.
Рута, я більше його не бачила.
Він прийде до тебе знову. Не переймайся цим.
А ти впевнена, що він мені взагалі потрібен?
А як же?
До мене навідалося троє. Вони тримали одне одного за лікті, наче грали в якусь гру. Потім по черзі підбігали і заглядали в мої очі. Я силилася їх відігнати від себе або хоча б затулити їхні обличчя. Моє серцебиття цього разу було гучнішим їхніх кроків, і це мене дратувало. Я витріпалася на гострий кінчик чорного олівця. На щастя, вони не вміли ходити горизонтально. Чоловік в коричневому пальто сидів навпроти і смакував чорну каву. Чому уві сні я не чую твого голосу? Він присмокнув губами, підвів погляд у вікно, спостерігаючи звичну статичну картину.
Твій слух не вдасться повернути.
Всі вони мовчатимуть.
Довго мовчатимуть.
Довго
Спи, поки чуєш мене.
Спи, поки чуєш мене.
Спи, поки чуєш мене.
Рута зняв пальто, вмостився зручніше на кріслі і вдавав, ніби знає мене все життя.
2 секунди, 2 секунди, зачекайте. Все.